У 2021 році, коли ми стали частиною Луцької громади, подзвонили з міської ради і спитали: міський голова цікавиться, який би інфраструктурний об'єкт вам був важливий для покращення освітнього процесу. Ну і я зразу випалив, ну, такий багатопрофільний спортмайданчик. І було моє здивування, коли навіть під час уже початку війни у 2022 році ми вернулися все-таки до реалізації цієї ідеї. Тому я хочу від себе особисто і від всієї шкільної громади подякувати вам, Ігоре Ігоровичу, за те, що ви вмієте тримати слово. Бо тримати слово – це дуже непросто. Це ознака справжнього мужчини. І дуже приємно, що ми можемо користуватися цим майданчиком.
Хочу привітати всіх вас з тим, що сьогодні цей майданчик ми відкриваємо, він буде функціонувати, дітки зможуть тут займатися. Уроки з фізкультури, дозвілля дітей буде більш якісним, більш змістовним, з хорошою спортивною інфраструктурою. Можна грати в футбол, можна грати в баскетбол. Я не знаю, чи можна грати в волейбол, але думаю, що сітку можна прикріпити, можна грати і в волейбол. І дуже приємно, що навіть в такий складний для нашої країни час ми знаходимо можливості для того, щоб покращувати спортивну інфраструктуру для наших дітей, для того, щоб вони займалися фізкультурою, займалися спортом і були здоровіші. Заняття фізкультурою, заняття спортом однозначно позитивно впливає на ваше здоров'я. Заняття спортом для тих, хто буде бажати займатися, воно взагалі виховує дуже хороші якості характеру, такі як бажання ставити перед собою мету і йти до неї, бажання долати перешкоди, боротьба із, можливо, своєю лінню, своєю невпевненістю. Тому я хочу побажати всім вам, щоб цей майданчик багато років слугував місцем для занять спортом, для занять фізкультурою, щоб тут завжди вирувало життя. Сподіваюся, школа час від часу буде з жителями села ділитися майданчиком, буде пускати, щоб тут їх і хлопці і десь пограли в футбол і в баскетбол, позаймалися. І всім нам хочу побажати якомога швидшого, міцного, справедливого і переможного миру, для того, щоб ми мали більше ресурсів, щоб вкладати в спортивну інфраструктуру, в розвиток наших дітей, тому що хочу сказати, що Жидичинський ліцей – це перша школа наша в всій громаді, яка має саме таке поле. В Луцьку жодна школа не має такого поля. Тому всіх вас вітаю, бажаю міцного здоров'я і якомога швидшого, міцного переможного миру.